Щоб День Незалежності нашої вільної України ми відсвяткували без сирен. Наступний, щоб ми відновлювали те, що зруйновало, піднімали те, що має бути кращим, і святкували з миром у серці.
Саме ці слова задали тон усьому недільному богослужінню, яке традиційно відбулося біля комплексу пам'ятного хреста й об'єднало вірян та священнослужителів різних конфесій. У піднесених до Бога молитвах звучали і подяки за захист, і прохання про мир, здоров'я та силу українського народу, особливо для наших воїнів.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе, з благанням милость Твою подай.
Господи, молимо Тебе, щоб Ти зміцнив наших захисників і захисниць, які знаходяться там на лінії зіткнення. Господи, щоб Ти зберіг їх життя і допоміг здобути перемогу.
Ті, хто цього дня долучився до молебню, відчули, що єднання не обмежується словами. Спільна молитва надає сили в будь-якій миті життя, як у радості, так і в горі. Віра та духовне братерство завжди були частиною національної сутності українців. Тому цей день Кременчук вкотре відчув силу віри, яка живе в серцях його мешканців. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.